Вітаю, друзі! Знову вийшов на зв'язок. Нарешті покрасив я свого оприскувача. Хочу показати вам результат. І сьогодні, скоріш за все, не знаю, чи зніму на відео, але буду перший раз ним оприскуватися. Сьогодні вже прораховував приблизно, що буде по розходу води, точніше суміші. І підстроююся під швидкість трактора. Ну, ціла наука, <laughs> чесно кажучи. З оприскувачем цим в вигляді рюкзака електричним набагато простіше розрахувати. Хоча там теж багато нюансів. Отож, не буду тягнути резину, покажу вам результат, що вийшло по оприскувачу. От такий е, патріотичний вийшов оприскувач. Як і казав, покрасив його в синій колір. Як бачите, нічого тут е, з моменту останнього відео нічого не змінилося. Дротик на місці, до речі. Підключив я тут усе, вже є манометр. Поки що на таких всіх хомутах, не знаю, чи вони будуть тримати. Якщо ні, то замовлю інші, скоріш за все, самозажимні. Я, в принципі, так хотів з самого початку, але все плануєш, плануєш і до того не доходить. Тут тимчасово вкрутив кран. В принципі, можливо, треба буде воду злити. В майбутньому я вже говорив, що зроблю тут для вимірювання кількості рідини, щоб було видно шкалу. І підключив я все до свого пульта. Зараз зроблю вставочку, як я його робив. Роблю зараз такий пульт керування. Знайшов таку коробочку. Знову ж таки, <laughs> шукав, щоб було під руками. Це раніше був отакий датчик руху від прожектора. Чому вона мені підходить? Тому що вона більш-менш герметична. Скоріше, певно, менш, ніж більш. Але все ж. Зараз встановив таку кнопку двойну. Раніше була однорядна, зразу на два насоси. Але я її випадково зламав, тому прийшлось ставити оцю. Тут два регулятора встановив, немає тільки ковпачків. Щось придумаю з підручних засобів. Зараз покажу отак все всередині. Прийшлось підігнути трішки контакти, тому що дуже вузенька кришка. Тут також заважають ці виступи, зараз їх спробую чимось прибрати. Е, так, поки що ще все не підключив. По суті, кнопка буде просто подавати або відключати живлення, а далі вже налаштування буде за рахунок цього регулятора. Схема підключення, не знаю, чи буде видно, тут є присутня на самому корпусі.
Але я додатково от замалював, по які я буду підключати, також знайшов її в інтернеті. Тут все досить просто. Регулятор, акумулятор, насос і провода, які відходять від акумулятора, як їх підсоєдиняти. Думаю, хто хоче, той розбереться. Ну от майже все підсоєдинив. Так, навіть підключив підсвітку кнопки, кинув додатковий, ось як бачите, дротик на мінус. Дуже все компактно, коробочка маленька, мало що влазиться. В принципі, оприскувач компактний і буде пульт компактний. Така от незамисловата річ. Трохи, трошки за, трішки за короткі дроти я зробив. Хотілося б його туди подалі вивести, але я потім добавлю, буде все добре. Тут плюс-мінус на акумулятор, тут пішли на двигуни. От тут також тимчасово, от, тут також тимчасово скрутив. Так. Е, ще, певно, якось зараз захищу двигуни, тому що від форсунок близько, щоб на них не задувало рідиною. Все ж таки це електрика. Певно, їм не дуже сподобається, коли на них постійно буде бризгати вода. Так, зараз це все розкладаю і попробуємо включити. Я ще не включав, залив десять літрів води. Спробуємо, як воно себе покаже. Так, тимчасовий дротик. Цей дротик, певно, буде жити зі мною постійно. Якщо я його до цього часу не забрав, то певно він вже буде надовго тут. Так, розкладаємо наші штанги. От. А, до речі, поміняв я форсунки на жовті. В коментарях хтось писав, що на них краще розпилення в комплекті були. Будемо пробувати. Як ні, то поміняю назад на синій. І ось такий результат. Не знаю, як на камеру, але на вигляд все досить гарно виглядає.
От. Ну що, спробуємо включити. Перший пуск, так би мовити. Підключав раніше два, точніше, кожен насос щоб окремо. Як це одною рукою незручно буде. Хотів, щоб окремо включався один і інший насос. В результаті китайська кнопка підвела, працює тільки одна з двох. То, тому підключив поки на одну. Включаємо насос і даємо обертів. До речі, тут в мене перекрито поки що на змішування. Так, один на максимум і другий на максимум. Тут бачу, вже опускає. Потрібно хомут міняти. Щось мені здається, що зараз буде по всіх форсунках така, така річ. Так, давайте вимкнемо. Перекриємо тут, спробуємо на форсунки. Зараз, певно, буде всюди тікти. Ну, надіюсь, що ні. Ну, все працює, до речі. Ага, можна глянути ще на тиск.
десять літрів немає. <laughs> Ну, як, там трішки є ще. Досить швидко все витягує. Так, зараз залию ще. Так, з нюансів по трубі. Помітив, що тече ось тут. Потрібно замінити хомут. І ось тут. По цьому всьому ніби непомітно так, щоб текло. Так. Ну, перший пуск вважаю досить непогано. Нюанси зараз виправлю, будемо щось далі робити. Ну от настав вечір. Е, пробував я ще декілька разів включати оприскувача. Напевно, все ж таки не вистачає цих двох моторів. Хтось мені, здається, в коментарях писав, що вистачає тільки на вісім форсунок. Скоріш за все, так воно і є, тому що на манометрі півтори атмосфери тільки, півтора бара. Не знаю, скільки має бути бар для адекватної роботи. В інтернеті читав, пишуть від двох хоча б. Хто більш, має більше досвіду в цій справі, підкажіть в коментарях, чи варто щось з цим робити, чи можна так прискати. Пробував оприскувати водою, так ніби досить непогано оприскує. Ніби гарно листочки всі покриває. Ну, зараз будемо пробувати. А, зараз поставив на змішування вже суміш. Погано видно, що спинилося. От. Одягаємо зараз респіратор і будемо бризкати. Хотів гербіцидом, е, стомпом точніше накрити всю площу, але погода досить жарко, треба дочекатися дощу. Був дощик, я не мав можливості, а тепер немає дощику. Таке. Відео вже викладу, скоріш за все, після Великодня, тому вас вітаю зі святом. Смачної вам Пасхи. А я поїхав далі.
Так, щойно завершив роботу. В принципі, все чудово. Не знаю, як з цим тиском. Бризкає ніби непогано, покриває гарно землю, листочки. Все працює. В бочку, правда, писало ще сто двадцять п'ять літрів, вмістилося сто десять, ну, можливо, сто п'ятнадцять. Якби ще п'ять літрів долив, це було б під верх. Е, потрібна тут площа більш рівніша, тому що вона, е, коли повна, її розпирає на сторони. Ну таке. Е, в принципі, нічого страшного. Е, в принципі, навіть без нюансів. Все чудово. Робота, з роботою справився оприскувач. Так. Е, в кого будуть які поради, не знаю, можливо, з відео не суттєво там видно щось. Е, обов'язково пишіть, тому що я в цьому ділі, як то кажуть, профан. Перший раз таким користуюся, ще й саморобним. Е, тому дуже вдячний буду за будь-яку пораду. Все. Е, до нових зустрічей, друзі. І ще раз вітаю зі святами. Бувайте.